дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Європейський Союз та Європейський парламент досягли тимчасової угоди про перший в світі закон про штучний інтелект. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. Що означає закон про ШІ ЄС? Європейський Союз визначив основну необхідність забезпечити безпечну та надійну розробку системи штучного інтелекту. Закон про ШІ ЄС був введений для того, щоб пом'якшити шкоду в тих сферах, де використання ШІ становить значну небезпеку для фундаментальних прав, таких як медицина, освіта, державні послуги та прикордонний контроль. Цей закон встановлює правила для загальнодоступних моделей ШІ, розробляючи акцент на прозорості, простежуваності, недискримінації, логічності. Крім того, законодавство вимагає від технологічних компаній, які розробляють технології ШІ, готувати резюме даних, що використовуватимуться для навчання моделей, надавати звіти про дані, що проходить навчання, і проводити регуляторні оцінки ризиків для його мінімізації та дотримання вимог закону про ШІ ЄС. Ці додаткові заходи забезпечують людський контроль, а не автоматизовані процеси, щоб запобігти упередженням, профілюванню або небезпечним чи шкідливим наслідкам. Також Європейський парламент запропонував технологію нейтрального визначення ШІ, яке застосовуватиметься до майбутніх систем ШІ. Чому закон про штучний інтелект Європейського Союзу є важливим? Перший глобальний стандарт, оскільки ЄС – перша глобальна сила, яка прийняла законодавство про ШІ, його положення можуть стати основою для майбутніх світових стандартів регулювання. Це може створити ефект снігової кулі, коли окремі організації почнуть вводити галузеві норми в найближчі роки. Цікаво, що законопроект був представлений ще до появи чат джі пі ті у листопаді дві тисячі двадцять другого року та буму інструментів генеративного ШІ у дві тисячі двадцять третьому році. Закон про ШІ ЄС набере чинності лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, що дасть компаніям час для адаптації та підготовки. До того часу у дві тисячі двадцять четвертому році компанії закликатимуть добровільно дотримуватися правил, але за їх порушення не буде передбачено штрафів. Однак, коли закон набуде чинності, компаніям, які порушують його положення, можуть загрожувати штрафи до тридцяти п'яти мільйонів євро або від півтора до семи відсотків їх глобального обороту за попередній фінансовий рік. Що ж забороняє закон про ШІ ЄС? Закон про штучний інтелект від Ради Європейського Союзу встановлює заборони та обмеження на використання ШІ в певних сферах. Ось деякі практики, які заборонені відповідно до нового законодавства. Перше – це забороняється масовий збір та використання біометричних даних, таких як зображення облич зі соціальних мереж або відеозаписи для створення або розширення баз даних для розпізнавання облич. Це також стосується систем розпізнавання облич та емоцій у громадських місцях, таких як робочі місця, прикордонний контроль, правоохоронні органи та навчальні заклади.
Однак існують певні винятки для безпеки, наприклад, використання ШІ для виявлення водіїв, які засинають за кермом. Технологія розпізнавання облич правоохоронними органами обмежена такими діями, як ідентифікація жертв тероризму, викрадення людей та торгівля людьми. Також заборонено використання системи соціального рейтингу державними органами для оцінки дотримання громадянами норм. Це пов'язано з тим, що це може призвести до дискримінації, несправедливості або виключення певних окремих груп. Заборонені системи ШІ, які маніпулюють поведінкою людей для впливу чи керування їхніми рішеннями. Наприклад, заборонено цілеспрямовану маніпуляцію вмістом у соціальних мережах та інших платформах для політичних чи комерційних цілей. Будь-який оператор системи, що створюють маніпулятивні матеріали, зобов'язані повідомити про це користувачів. Також заборонено будь-яку систему ШІ, яка оцінює фізичних осіб або груп на предмет ризику та профілювання на предмет правопорушень. Це забороняє інструменти, які прогнозують вчинення чи повторення правопорушень на основі профілювання особи з використанням таких характеристик та даних, як місце знаходження або минула кримінальна поведінка. Постачальники базових моделей також повинні подавати детальні резюме навчальних даних для побудови своїх моделей ШІ. Ці заборони та багато інших класифікуються в законі про ШІ ЄС за різними рівнями ризику, в залежності від їх серйозності. Правила для різних рівнів ризику в законі про штучний інтелект ЄС. Закон ЄС про штучний інтелект використовує підхід до регулювання на основі оцінки ризику, класифікуючи застосування ШІ на чотирьох рівнях. Це означає, чим вищий ризик, тим суворіше управління. Неприйнятний ризик – система ШІ, яка класифікується як неприйнятний ризик, становить загрозу для нас, людей. До цього класу потрапляють маніпулювання поведінкою за допомогою когнітивних технологій, соціальних рейтингів та деякі види біометричних систем. Єдиним винятком тут є правоохоронні органи, але для них використовується обмеження на конкретні цілі. Наступне – це високий ризик. Системи ШІ, які впливають на безпеку людини та її фундаментальні права, вважатимуться такими, що мають високий ризик. Це включає систему оцінки кредитоспроможності та автоматизовані вимоги до страхування. Усі системи з високим ризиком, такі як передова модель Chat джі пі ті чотири, проходитимуть сувору перевірку за допомогою оцінки відповідності, перш ніж потрапити на ринок, і будуть постійно контролюватися протягом їхнього життєвого циклу. Компанії також повинні зареєструвати продукт у базі даних ЄС. Наступне – це обмежений ризик. Інструменти ШІ, такі як чат-боти, діпфейки та функції персоналізації, вважатимуться такими, що мають обмежений ризик. Компанії, які надають такі послуги, повинні забезпечити прозорість для своїх клієнтів щодо того, для чого використовуватиметься їх модель ШІ та який тип даних при цьому задіяний.
Наступне – це мінімальний ризик. Для інструментів і процесів, які потрапляють під категорію мінімальний ризик, проект закону про ШІ Є С заохочує компанії мати кодекс поведінки, який гарантує етичне використання ШІ. Системи виконань та штрафів. За інформацією Європейської ради, закон про ШІ Є С буде виконуватися національними органами контролю за ринком кожної держави-члена. Крім того, Офіс штучного інтелекту Є С, який стане новим керівним органом у середині Європейської комісії, встановлюватиме стандарти та механізми виконання нових правил моделей джі пі ей ай. За порушення закону про ШІ Є С передбачаються фінансові штрафи, але розмір штрафу визначатиметься кількома факторами, такими як тип системи ШІ, розмір компанії та ступінь порушення. Штрафи будуть коливатися від семи мільйонів євро або півтора відсотка валового доходу компанії, залежно від того, що більше, якщо подана інформація є невірною. п'ятнадцять мільйонів євро або три відсотки валового доходу компанії, залежно від того, що більше, за порушення зобов'язань за законами про ШІ Є С. тридцять п'ять мільйонів євро або сім відсотків валового доходу компанії, залежно від того, що більше, за порушення застосування заборонених програм ШІ. Крім того, за результатами переговорів на малі компанії та стартапи може поширюватися пільга, оскільки закони про ШІ Є С передбачає обмеження на штрафи, щоб вони були пропорційними до таких організацій. Закон про ШІ Є С – це перешкода інноваціям чи сприяння безпеці даних. Не можна заперечувати, що закони про ШІ Є С необхідні для забезпечення безпеки даних. Однак між досягненнями цієї мети та перешкодами інноваціями є тонка грань. Президент Франції Еммануель Макрон підтримав ці побоювання, стверджуючи, що ці знакові правила можуть призвести до відставання європейських технологічних компаній від конкурентів у США, Великій Британії та Китаї. Проте, згідно з проектом закону про ШІ Є С, певні вбудовані гарантії спрямовані на захист та підтримку інноваційного розвитку ШІ. За задумом, це має забезпечити баланс між управлінням ризиками та стимулюванням інновацій у галузі ШІ загального призначення. У найближчі місяці ми очікуємо, що Є С пояснить правові аспекти, як уряди зможуть використовувати ШІ для біометричного спостереження та національної безпеки. Національні уряди країн Є С на чолі з Францією вже домагаються певних винятків для використання ШІ у військових цілях або для оборони. Оскільки до введення в дію закону ще є достатньо часу, деякі деталі, можливо, будуть уточнені протягом цього часу. Таким чином, дві тисячі двадцять четвертий рік стане важливим роком для прийняття рішень у сфері штучного інтелекту у Є С. Не забудьте підписатися на канал Online Law School, щоб не пропустити ще більше цікавих відео. Залишайте свої коментарі та діліться з цим відео з друзями. Дякую.